Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас во спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помолімо.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, Ти жезлом Мойсеєм і тим деревом, на якому, вибавляючи людство від укусу зміїного, Ти звелів прив'язати мідним мідного змія в пустині, і тим дав прообраза чесного животворящого Хреста, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, яким сила диявольська знищена, а рід наш тим стародавнім селукавим змієм укушений та умертвлений, оживився. Смиренно припадаємо до Твого безмірного чоловіколюбства, молимось і благаємо, пошли нині своє небесне благословення і поблагослови це хресне знамено, і дай йому силу та міць того благословеного дерева, яке окроплене кров'ю Сина Твого, щоб храм цей, побудований на ім'я Твоє, став покровою могутньою, міцним захистом, повсякчасним вибавленням від усіх злих пригод, і щоб став оздобою та окрасою, страшним і жахливим знаменом на ворогів видимих і невидимих. А всі, хто з вірою входить до храму цього і на нього споглядає, і вклоняється розп'ятому на хресті Синові Твоєму, поблагослови силою хресною захисти, і завжди бережи незіпсутим від усякого зла. Бо хрест, краса церковна, влада царям, вірним зміцнення Павлова похвала, а бісам рана. Так, Господи Боже наш, милостиво вислухай і чоловіколюбно помилуй всіх, що з вірою споглядають на знамено це, і згадуй спасенну смерть Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, і ревно моляться Тобі. Подай їм здоров'я вік довгий, і сподоби Твого царства благодаті щедротами, і чоловіколюбство єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословляється і освячується це хресне знамено, благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, святого рівноапостольного великого князя Володимира і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він милосердний і чоловіколюбець.
Хлопці, хлопці, кличте, нехай беруть.
Так.
Так,
Так.
Дмитрий, читай.
Так.
Дивіться наверх.